Будують напівлегально, напівзаконно, у них немає якихось довідок, у них немає якихось документів. Що робити з такими забудовниками? Можна робити так, як робить Владимир Владимирович Путін і москалі. Беруть і валять будинки, в яких люди купили квартири. Ну, ми ж не вар'яти, ми ж не рашисти. Ми розуміємо, що будинок уже будується, частина людей вже інвестувала кошти, навіть забудовник, він вже вклав якісь кошти. Тому будемо ставити перед забудовником вимоги. В тебе є проблеми, ти, по-перше, маєш повернутися в законне русло, ми тобі в цьому допоможемо, а по-друге, ти маєш зробити щось для міста. Тобто, але, ну, це треба зараз аналізувати ситуацію на ринку. Я до цього ще не дійшов. Я вам обіцяю, що коли призначать голову Архбудінспекції Київської області, коли, а вже призначили, до речі, Держгірпромнагляду, це також людина, яка може впливати на ці речі. Коли призначать голову сільськогосподарської інспекції, а це важлива інспекція, бо вона перевіряє законність використання землі під забудову, ми зможемо, я думаю, знайти конструктивний діалог з усіма забудовниками. Чому раніше цього не робили? Поясню. Ну тому що влада була зацікавлена у найбільшій наживі. І коли ми казали, що банда Януковича, вона буде висмоктувати останні соки з України доти, доки ми будемо їй це дозволяти, а потім втече, так воно і сталося. Та їм байдуже, що тут відбувається. Вони награбували мільярди, втекли в Москву. Я думаю, до речі, Януковичу залишилося недовго. Хватить його інфаркт, як тільки Путін вирішить усі проблеми і перестане смикати ним як маріонеткою. Тому що втекти ця гоп-компанія більше, крім Росії, нікуди не може, бо тільки Росія е- ховає в себе міжнародних злочинців, яких вже оголосили в розшук.